Погнали дивитися хату, яку ми зняли в посілку Governor біля Єллоустоуну. Коротше, це така парковочка. Ну, це така прикольна двохрівнева хатина. У такому лісі. Поруч сусіди якісь є. Якесь таке велике мажорне село, я б так сказав. Воно знаходиться в чорта на кулічках, ми сюди добирались. Це був капець, поночі їхали, можна було заблудитися. Було важко знайти це місце, але потім <clears throat> різко почалося движення, цивілізація. І приїхала, а тут така розвинута інфраструктура, багато всяких кафешок, ресторанів, куча-куча всього. Прикольні домічки всякі стоять. Будинок, правда, сонце світить і нічого не видно. Але класно, тихенько так. Десь одна машина там проїде за годину. Нікого немає, така дика природа. І, ну як, не транзитна вулиця. Мало хто так проїжджає. Там якась ще є чи охорона, чи блокпост, який сюди запускає. Треба було платити 44 долара за тиждень, щоб сюди доступ мати машиною. От, і тільки за цей домик з 1500 ми заплатили за 6 днів. Коротше, дорого тут, тому що цей Yellowstone, Yosemite Valley, там це всі водопади, і там все, що ми хочемо подивитися, знаходиться дуже далеко в горах. І ніякого житла поруч немає взагалі, а звідси туди їхати одну годину. Це найближче, що ми знайшли. Тут ще якесь озеро є поруч, треба буде зафільмувати озеро. <clears throat> О, тут якісь такі балкончики приколоно. Кораблі плавай. Так, тераска. Парковочка така зручна на терасі. Ось, пожалуйста. Жарь шашлики. Доця тут грається під зонтиком. Мангальчики, все. Все красиво. Природка кайфова, можна зранку вставати. Я о 6 ранку вже не спав, бо в мене почались мітинги і робота. То да, ще сонце не зійшло, можна було виходити і тут тусуватися на балконі. Дуже гарно, зараз тепло, не знаю, мабуть, 28 тепла. А в день буде жара, не знаю, 35 і більше. Ну, а в горах може бути, не знаю, 10-15. А там на вершинах взагалі сніг лежить. Поїдемо дивитися.
Так, що у хаті? У хаті, значить, ось о, камін. Такий є камін класний. Якийсь телек. Отакі диванчики. Всякі. Але прикол в тому, що був, ми сюди приїхали, ледве знайшли інтернет, як підключити, інструкція не зрозуміла, зв'язку немає в горах десь в якійсь, не знаю, ущелье. <laughs> Коротше, дике. Нема зв'язку тут. І ми приїхали, телефон не працює, інтернету нема, тобто взагалі без зв'язку, без нічого. І ми думали, тут взагалі інтернету немає, стоїть якийсь відік з DVD-дисками старий допотопний. І через те, що тут еле тяне Wi-Fi, який дружина пізніше знайшла, там десь валялась коробочка, підключились ми до того Wi-Fi. 4G ледве витягує, і там можна щось загрузити, але <clears throat> працювати виходить дуже важко, в натяжку, ледве запустились мітинги, якісь там, все висить, злітає. Кухня нормальна. В принципі, якісь тут є зручності. Тому з інтернетом були проблеми. Якось, може, тиждень переб'ємося тут і вдасться попрацювати. Нормальний санузел, душ-кабіна, все. <clears throat> У дітей така кровать, вони тут дуже довольні, весело таким було, вони тут спали. Куча всяких ігр там настольних і всякого для дітей. Master bedroom. Теж спальня просто. Якісь там шкафчики, нічого, все як зазвичай. Так, ще є такий підвал. Такий підвальчик, в якому тут стоїть більярдний стіл, якийсь там воно, баскетбольне кольцо. Ну, коротше, це ще типа як одна кімната. Тут дивани, всякі розкладушки, санузел ще один тут. І такий, типа, підвальчик для розваг. Ну і для додаткових людей, якщо в тебе не на дві спальні людей, а там шестеро чи більше, то можна ще заселити когось сюди. Коротше, домик класний. Прикольний домічок. Красивенький, уютний. Вночі вікна повідкривали. Дубарь такий був. Мабуть, на вулиці було Ну, 66 по Фаренгейту це скільки, мабуть, градусів 15, да?
66.
Тепла. <laughs> В день 35, а вночі 15. Коротше, достатньо холодно було вночі. Але будинок дуже нагрівається за день, тоді жарить, пече, всередині трохи задуха, то воно нормально. Все прохолоджується. Ну, але трохи ото стриманулись з інтернетом, тому що вже думав відпустку брати на тиждень. У дружини то відпустка, вона може не працювати, а мені ж треба працювати. Коротше, з цим була напряга. Хазяїн не на зв'язку був, бо ніяк дозвонитися було до нього. Тому довелося трохи якісь викручуватися з цього моменту. Так що місце дуже кайфове. 6 днів тут побудемо, з'їздимо двічі на гори, на ті Єллоустоуни, поїдемо дивитися, що там за водоспади. От, і сподіваюсь, вийде попрацювати трохи. Ну, як не вийде, то що, за свій рахунок відпустку доведеться взяти. Ну, коротше, і вже іти відпочивати наповну. А так по півдня. Півдня працюєш, півдня потім по горам лазиш. Коротше, класно тут. Цікава локація. Пішли ще дивитися щось тут.